Доброго дня! Тож я сьогодні буду розповідати вже про накопичений досвід роботи свій і наших активних користувачів методики ендоліфтингу. А у нас є стенд, можете на нього підійти, я буду більш детально розповідати, що це. Зараз лише розкажу більш коротко для того, хто ще не знайомий з цією методикою. Тож ендоліфтинг – це малоінвазивна лазерна методика, яка заснована на базі діодного лазеру тисяча чотириста сімдесят нанометрів. Як ви бачите з цього графіку, саме ця довжина хвилі активно поглинається як водою, так і жиром. Жовта лінія – це, власне, жир, і синя лінія – це вода. Він є дуже тропний до води і жиру і має дуже високий коефіцієнт абсорбції, про який я буду казати трошки пізніше, і буду також наводити графіки з досліджень, які були проведені саме з цим лазером. Його методика дозволяє доставляти цей лазер підшкірно або безпосередньо в сам жировий пакет. На жаль, зараз на ринку, ну або на щастя для нас, нема методики, яка б дозволяла настільки ефективно навіть за одну процедуру працювати як з локальними жировими відкладеннями, наприклад, це зона брили чи це субментальна область, і одночасно скорочувати шкіру. Він доставляється за допомогою оптоволоконного провідника. А, а як запустити відео? А, все. А я попрошу тільки додати звуку, десь там хвилина сімнадцять, якщо буде можливість у технічної команди, бо ви бачите, як самим лазером, самим волокном можна зайти підшкірно, тобто на, на самій шкірі лишається прокол не товще, ніж сама голка, які заживають без рубців, без шрамів, тобто ця методика не передбачає утворення жодних слідів на шкірі. А всю нижню третину або субментальну область можна обробити буквально за три-чотири вколи. Також ви бачите дуже зручно, що є пілотний промінь на самому волоконному провіднику, що дозволяє орієнтуватись, наскільки глибоко знаходиться волокно та наскільки далеко від точки вколу. Тобто, знаючи анатомію, ви можете безпосередньо цим волокном проходити в сам жировий пакет, створюючи ліполіз. Волокно рухається досить легко, ви чуєте пікання, це, власне, генерація самого лазерного променю всередині апарату. Але ще є дуже класний звук, зараз він трошечки пізніше буде, я попрошу вас прислухатись. Поки розкажу про волокна, що вони є різного типу і різного калібру, ви обираєте його під кожну зону, під конкретного пацієнта. От зараз слухайте. Чуєте оце, як попкорн? Зараз.
Оцей звук, я думаю, вже всі почули. Це, власне, дія на жирові клітини. Тобто це єдиний апарат, який, окрім того, що діє на клітини і ви чуєте просто пікання, сам пацієнт реально чує, як лопаються його жирові клітини. Цей звук, він надзвичайно приємний, про нього навіть писали у New York Times. Ви можете перейти за посиланням на нашу сторінку, я вже в кінці презентації буду давати ку ар-код. Там є ця стаття, там є дуже багато матеріалів, я думаю, що вам буде цікаво. І це один із них. Тобто мало хто на ринку може похвалитися тим, що саме пацієнт чує і бачить цей звук, який є не монотонним, як ото пікання апарату, просто як генерація цього променя всередині лазеру, а власне його дія на самі тканини пацієнта. Так. Також я хочу засну-, хочу обговорити більш детально, на чому заснована ця методика. Власне, лазер-асоційований ліполітичний ефект. Це оптично когерентна томографія, яка була проведена при однакових умовах дії лазеру лише різних довжин хвиль. Це було шістдесят джоулів, проводник шістсот мікрон, і шість ват всього була потужність на однакову площу чотири сантиметри кубічних. Тобто ви бачите, що перевага саме довжини хвилі тисяча чотириста сімдесят нанометрів, вона є очевидною. Також не менш важливим показником є розсіювання лазеру залежно від довжини хвилі. Це термічна відеографія, яка була проведена in vivo на глибині один сантиметр від поверхні шкіри, одразу після проходження волокна. Як ви бачите, тисяча чотириста сорок чотири нанометри, ну тисяча чотириста сімдесят, воно майже однаково, він знаходиться посередині і там розсіювання йде найменше. Це, саме цей показник дозволяє нам працювати навіть в періорбітальній зоні, виконуючи безопераційну блефаропластику. Це є off-label, але я покажу свої роботи і роботи колег, які, власне, демонструють реальні результати роботи з ним всього за одну процедуру, без загального наркозу, без рубців, без розрізів, без шрамів, в амбулаторних умовах, тобто в умовах самого кабінету косметолога. Також дуже важливим показником є коефіцієнт абсорбції. Для тисяча чотириста сорок нанометрів, ви бачите, він на піку, власне, згори справа. Це дає можливість працювати на низьких рівнях енергії, що дозволяє уникнути фіброзу, те, про що так часто питають. Оскільки ця методика, вона дуже добре, дуже швидко актуалізується зараз на ринку, з'являється багато аналогічних апаратів, я б їх назвала більше як генерики чи дженерики.
які відрізняються чи, чи то по потужності, чи то по довжині хвилі. І якщо ми беремо для цієї роботи та аналогічних робот іншу довжину хвилі з іншими ватами, то ми просто як створюємо опіки, і, власне, є інформація, що після аналогічних апаратів залишається фіброз. Але саме оцей високий коефіцієнт абсорбції дозволяє його уникнути. За рахунок цього процедура виходить більш стимулююча, ніж руйнуюча. Оце робота реальна з однієї процедури. Ви бачите, пройшов місяць, ну трошечки більше. Тобто це ще не остаточний результат. Зараз виглядає ця людина так само, як на фото після, хоча вже пройшло достатньо часу. Тут була оброблена зона нижньої третини та субментальна. Загалом нема методики, яка б настільки ефективно за одну процедуру саме з субментальною зоною працювала. Тобто, окрім того, що прибирається оцей локальний жир з субментальної зони, ще одночасно йде скорочення шкіри. Тобто, якщо це, наприклад, вікові пацієнти, у яких вже є дряблість, ендоліфт може одразу впоратись з і з одним показанням, і з іншим за одну процедуру, без загального наркозу, без розрізів, проводиться під місцевою анестезією. По роботі ви можете підійти до нас на стенд, я покажу, власне, як це проводиться, тобто яке, як це волокно, ви можете його потримати в руках. Воно досить гнучке, але залежить від того, для якої зони його використовуєте. Тобто, наприклад, якщо це блефаропластика, то там воно йде двісті мікрон, воно дуже тоненьке, воно як ниточка, але все ще йде кероване підшкірно. Якщо це, наприклад, тіло, то це шістсот мікрон, воно, знаєте, як двадцять п'ята канюля приблизно в руках відчувається. Тобто воно йде і достатньо кероване, і при тому еластичне, ви можете обходити фіброзні тяжі, і за рахунок пілотного променя ви чітко бачите, де ви знаходитесь. Ця пацієнтка, я її робила в прямому ефірі, він так само є в наш, на сторінці Instagram, також можете заходити, поглянути, воно було цікаво. Просто повністю відзнімали хід процедури від і до, як це працює. Ви бачите, що їй вдалося промалювати контур нижньої щелепи та гарно пропрацювати з субментальною зоною. Також я обробляла зону майбутніх брилей, і в цієї пацієнтки це, окрім того, що є вже ефект на зараз, буде як профілактика подальшого утворення. Тобто тут, наприклад, з брилями ніякою методикою особливо б не працювали. От саме ендоліфт, він і стимулює, і підтягує шкіру, і за рахунок того за одну процедуру пацієнт лишається дуже задоволеним. Ця пацієнтка так само обробляла нижню третину, тобто ви бачите, що проблема незначна, бо показанням для ендоліфту є більше локальні жирові відкладення. Але все ж вдалося дуже підкреслити контур нижньої щелепи, <laughs> вона ходить дуже щаслива і А їй всі кажуть, що вона схудла, хоча пройшло два місяці і вона ніяк не, не змінювала свою вагу. Зменшилась і нижня третина, і ви бачите, наскільки підкреслився контур. Тобто мало того, що він рівний, як для цієї пацієнтки ідеально рівний, так він ще й, ну, такий, скажімо, більш виражений став. Тут не було ні філерів, нічого більше, лише одна процедура ендоліфту. Ця пацієнтка зверху зліва фото до, справа знизу фото після. Фото зліва знизу дванадцяте нуль третє – це через дев'ять днів після самої процедури. Тобто, коли вже спав набряк, бо після процедури, окрім того, що вводиться ще лишня додаткова рідина, фізрозчин з лідокаїном в плані анестезії, то спадає набряк і ви починаєте бачити перші результати. Тобто вже знизу ви бачите, що все ж таки менше, все ж таки менше стала субментальна зона, ніж була. І от на фото цьому ви бачите вже рівний контур, майже повністю зникли субментальний жир. І також у цієї пацієнтки ще ви бачите мелазму, яка їй не було проведено більше ніяких процедур, але від дії ендоліфту ви бачите, що вона стала менше, і от на цьому фото її вже майже нема. Хоча всі кажуть, що лазери можуть навпаки стимулювати, якщо ну, вони не направлені на видалення пігменту. Ну, в цієї пацієнтки отак. Це як побічний додатковий їй бонус. А не тільки свою буду роботу показувати, це робота активного користувача ендоліфту Ірини Якимович з клініки «Комплімент Одеса». Також була оброблена нижня третина, ну, такого результату вдалося досягти. Це роботи мого вчителя, лікаря професора Роберто Руфа з Піанеца з Італії. Ця пацієнтка, вона не є ідеальним кандидатом для процедури ендоліфтингу, оскільки показанням є локальне жирове відкладення, а її І М Т приблизно, може, тридцять буде, тому зазвичай на таких пацієнтах результат не дуже виражений, але цей апарат є, цей апарат має додатковий модуль з канюлею для аспірації. Тут вже треба умови хірургічної, умови операційної, але все ж є можливість проводити не тільки ліполіз лазерний, а ще й ліпосакцію. Але навіть у цієї пацієнтки ви бачите, яких результатів реально можна досягти. Також це досить складна робота, бо в зоні виходу нерва менталіса ми не працюємо. Але ви бачите, наскільки і ця зона змінилася за рахунок того, що ми працюємо в більш латеральних відділах обличчя, і відповідно до того шкіра натягується від підборіддя до вуха, якби в антигравітаційному векторі. Особливо от на цьому фото ви можете чітко бачити, наскільки змінилась і ця зона так само. Плюс тут була оброблена лише нижня третина обличчя, але змінилась, по-перше, якість шкіри, я прошу, щоб ви звернули увагу. І, по-друге, подивіться на якість шкіри навіть в середній третині. Тобто середня третина тут оброблена не була, але і вона змінилась так само, бо цей лазер має стимулюючу дію у віддаленій, віддаленій перспективі.
Не тільки нижні третини, яких вже достатньо я різних показала, область живота. Можна обробляти майже все тіло за допомогою ендоліфтингу. Дуже класно йдуть бока завжди. Дуже класно йдуть складки під сідницями, там далі буде приклад. Не тільки ліполіз можна зробити за допомогою ендоліфту, а ще і скоротити шкіру. Це робота Софії Карвальхо з Лісабона, Португалії. Була проведена лише одна процедура ендоліфту, це після пологовий живіт, дуже складна ситуація от, для корекції нами в нашому кабінеті. І за п'ять місяців вона отримала ось такий результат. Яка ще методика вам дозволить за одну процедуру таке зробити? Ось ви бачите ці підсідничні складки. Так само при дії лише на них ми отримуємо і підтяжку сідниць, і збільшення оцього простору, вирівняння контуру, і целюліт, звичайно, використовуючи волокно, ви можете перерізати фіброзні тяжі. Тобто ви просто візуально, косметично, естетично покращуєте зовнішній вигляд сідниць. Ну, коліна, звичайно. Ось, власне, безопераційна блефаропластика. Тут була виконана верхня повіка. Цей апарат дозволяє саме скоротити шкірний лоскут. Ви бачите, наскільки є різниця. За одну процедуру, знов таки. Тут так само це робота нашого користувача Вікторії Хансен. Зверніть увагу на відстань від, від рогівки до, власне, повік. Бачите? Далі. Це робота, пацієнтка збиралась йти на блефаропластику, але я зробила процедуру ендоліфтингу, і вона чи відтермінувала її, чи поки взагалі про неї не думає. Вона дуже щаслива залишилась через те, що тут лише місяць минув, тобто це ще не остаточний результат, але все ж зверніть увагу, наскільки змінилась відстань, тобто сам відкритий погляд став в неї. Ну і плюс, звичайно, шкірний лоскут тут скоротився досить добре. Це, звичайно, не хірургічна блефаропластика, але, можливо, для деяких пацієнтів, якщо ще нема особливо показів для звичайної блефаропластики, то, можливо, для них вже цього буде достатньо, і ви можете їм це дати в умовах свого кабінету. Тут так само не лише жінки користуються послугами ендоліфту. Подивіться на оцей надлишок шкіри і як він скоротився. На правій повіці аналогічно. Так. Це Аліна Найчук, активний користувач ендоліфту з міста Чернівці. Вона вчора виступала, я думаю, що багато хто з вас слухав. От, і сьогодні я вам хочу продемонструвати її результат. Вона також проходила безопераційну блефаропластику на апараті ендоліфту, коли ми були разом на навчанні, яке є безкоштовним для наших клієнтів в Італії у Роберто Руфа на три дні. Він повністю ділиться своїм досвідом, розповідає. От, власне, він і зробив таку красу.
Це, знов ж таки, його робота, це не в-, не у всіх пацієнтів буває, але іноді ви бачите, що відкривається погляд. Окрім скорочення самого шкірного лоскуту, ще й сам погляд відкривається. Тобто ви можете порівняти відстань між зіницею та надлишком шкіри. І тут так само між зіницею. Ви, ви бачите, наскільки стало більше видно, а, райдужку. Також, окрім цього, я розказую лише про естетичні можливості цього апарату, але він дуже багатофункціональний, бо окрім того, що є волоконна стимуляція, волоконна методика, є ще фотобіомодуляція або low-level laser therapy, тобто дія лазеру низького рівня потужності. За рахунок того, що він має найвищий коефіцієнт абсорбції, він дуже добре діє на свої клітини мішені, від того на низькій енергії ми можемо стимулювати значно краще як шкіру зсередини, так і ззовні. А ця насадка виглядає, ну, модуль додатковий, виглядає приблизно як а, такий купол, в якому всередині є лінза, яка той самий лазерний промінь розсіює. Тобто, якщо в волокні цей лазерний промінь, він йде фокусованим і, відповідно, іррадіює до того, як він був лазерно заточений. Тобто або воно лінійне, або воно радіальне навколо себе на триста шістдесят градусів. На стенді можу їх обидва показати, щоб більш наглядно було зрозуміло, щоб показати. От. А це робота так само мені дуже щедро поділилася Аліна Найчук з того самого навчання. Тобто ви бачите ось тут, наприклад, на прикладі цієї зони, якість самої шкіри. Це неінвазивна методика абсолютно, це модуль йде безкінечний, тобто вам дуже просто після проведення ендоліфту або будь-якої іншої процедури просто посвітити зовні на шкіру цим лазерним променем. Але результат ви бачите навіть одразу після, і він зберігається. Він є накопичувальним, відтворювальним, дуже простим у виконанні. Окрім того, ще є неабляційна фракційна шліфовка, це прям гордість так само з тих модулів, що доступні, створює зони Microthermal Damage Zone, тобто зони ем те зе. Це як такі невеликі точки коагуляції, які змушують шкіру до регенерації. Тобто на місці пошкодження утворюють, вони, вона реагує, загоюється, і сама текстура шкіри стає набагато кращою. Так. Вона є нетравматичною, це курсова процедура, робиться раз на два-три тижні, і після самої процедури можуть лишатися лише невеликі сліди, як точки коагуляції, які за два-три дні сходять. Тобто це не С О два шліфовка, яка змушує пацієнта випадати з соціального життя на кілька тижнів, проходити ту реабілітацію з кірочками, з чим завгодно. Ні, тут все дуже просто. Можна відео, будь ласка?
Е, технічна команда, вікніть.
Так, дякую.
Дякую.
Отак просто проводиться. На апараті є можливість виставляти любі параметри, які вам завгодно. Апарат розрахований на п'ятнадцять ват. Я при використанні лайтскану не використовувала більше чотирьох ват. Тобто у вас є можливість працювати і з рубцями постакне, змінюючи пляму, змінюючи потужність, обирати конкретну зону. На кожну зону є ще три рівня потужності самої процедури. Є можливість змінювати фактично любі параметри, які є в самому апараті. Тобто це наповнення, розмір плями, кількість проходок по кожній плямі, відсоткове співвідношення точок коагуляції до недоторканої тканини. Тобто агресивність процедури ви можете максимально змінювати як завгодно. Звичайно, є протоколи роботи, але все ж, прошу, <laughs> наш ку ар-код. Підходьте до нас на стенд, я розкажу ще більш детально, щоб не затримувати зараз аудиторію. Дякую за увагу. Підходьте.
Дякуємо.